На Рівненській АЕС відбулась нарада за результатами проведення Днів охорони праці за вересень поточного року. До участі були залучені представники усіх підрозділів атомної станції. Головуючий – генеральний директор підприємства Тарас Ткач. Останніми роками такі наради проводилися в онлайн-режимі. Для більшої ефективності відтепер їх проводитимуть офлайн.
Ми вирішили змінити формат цієї наради, але при цьому ми не змінюємо наше ставлення до охорони праці, до цих питань, і закликаю ще раз всіх керівників бути для своїх підлеглих не тільки прикладом, а й звертати увагу на всі питання, пов'язані з охороною праці, пояснювати людям, це теж наша задача, чому, чим викликані любі вимоги правил.
В межах проведення Днів охорони праці здійснюється контроль за станом системи охорони праці на підприємстві, розробляються заходи щодо покращення умов праці персоналу, визначаються шляхи перспективного розвитку. З початку року, згідно комплексних заходів з охорони праці, на Рівненську АЕС було закуплене нове обладнання.
Це апарати газованої води, електронні прямопоказуючі дозиметри, апарати з медичного обстеження. Також було закуплено пральні та сушильні машини, які дають змогу нам безпосередньо підвищити якість прання спецодягу.
Також в межах співпраці з МАГАТЕ філія В П Рівненська АЕС отримала медичне та спеціальне обладнання для проведення діагностики та тренінгів з надання домедичної допомоги. Здоров'я та життя працівників – це найвища цінність, тому надзвичайно важливо створювати для них безпечні умови праці на підприємстві. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.